Ситуація у місті Покровськ з кожним днем стає напруженішою, але попри постійні звуки вибухів та гул літаків, мешканці виїжджати не поспішають. Так, майже вся критична інфраструктура, магазини та аптеки працюють у звичному режимі. Більше немає напівпорожніх полиць у магазинах та величезних черг на заправках, які спостерігалися кілька місяців тому. М'ясо, овочі, цукор, сіль та навіть східні ласощі і приправи на залізничному ринку Покровська можна придбати практично все. Також продавці зазначають, що розрахуватися за продукти тепер можна через термінал, який працює майже у кожній палатці. Ціни на обмін валют у порівнянні з минулим тижнем також дещо змінились. Так, ціна купівлі долару становить 40 гривень 40 копійок, на купівлю євро трохи нижче за долар – 39 гривень 75 копійок. Ціна продажу становить 40 гривень 35 копійок. За офіційними даними Національного банку України, курс долару та євро знаходиться майже на одному рівні – близько 36 гривень. Через нестабільний курс долару ціни на паливо також весь час коливаються. Тож ми дізнавалися, які ціни на бензин, дизель та газ на заправках Покровська. На заправці «Паралель» запевняють, що проблем з пальним немає. Так, на заправці у наявності є 95-й бензин за ціною 55 гривень та дизель за ціною 57 гривень. Газ можна придбати за 28,50 за літр. А ось на заправці «Мультитоп» ціни на пальне трохи нижчі. Так, за літр 95-го бензину доведеться сплатити 53-52 гривні. 92-й коштує 51 гривню, дизель за ціною сягає 57 гривень, а газ 29 гривень за літр. Тож, як бачимо, навіть попри війну та важкі часи життя у місті триває. Покровськ, вересень, 2022.